Дивіться, може, кому надо, є отакі фрези для резки металопластикових окон, там, ну, металопрофіля. Вони якось набори, це, мабуть, пази якісь вирізати, бачите, більші. Діаметр тут десь двісті плюс, тут десь сто п'ятдесят. Ну, якась фірма Механік. Механік, Київ. А, тут ще й маркировка Київ, що то, хер його зна. Ну, вроді не сильно загашені. Є отакі маленькі. Вот. Отакі. По ціні не знаю, щас, щас определяємося, зв'язуємося. Може, кому надо, хто хоче гамузом, или вообще напишіть, воно нужне чи не нужне. Бо може щас нагребу півтони задорого, а потім обналічимося по шість п'ятдесят. Коротше, багатенько, воно якісь, так, воно чорні, сині, фіолетові, всі цвіта радуги. Кому надо, пишіть.